На честь видатного хірурга Олександра Фединця названі вулиці в містах і селах Закарпаття. Відтепер встановлений пам'ятник. Закарпатський хірург врятував тисячі життів. Михайло Белень – автор бюсту Олександра Фединця. Працював над його створенням близько трьох місяців.
Питання у першу чергу йшло про те, щоб пам'ятник був скромний, але по змісту і по образу, тобто, щоб він був складний. І я думав над тим, як зробити цей скромний бюст, але щоб в обличчі у мене проглядалося не тільки лагідний, мудрий погляд цієї людини, а щоб його очі світилися про те, що ця людина дивиться у вічність.
Олександр Фединець був першим на Закарпатті професором-хірургом. Під його керівництвом тисячі студентів пройшли школу професійної хірургії. Серед них Іван Коршинський. Також чимало сьогоднішніх професорів, докторів і кандидатів наук.
Його дуже любили хворі, але і він любив хворих. Переконався в тому, що він не лише великий медик, але і патріот свого краю. Постійно уболівав за долю свого народу.
У музеї історії лікарні відкрито документальну експозицію, присвячену життю та діяльності визначного хірурга. Тут можна знайти матеріали про те, що Фединець першим на Закарпатті провів пряме переливання крові від донора безпосередньо пацієнтові. Також зробив операцію на шлунку та розтин жовчного міхура.
Багато матеріалів, які знайдені архівні, багато фотографій, пов'язані з життям Фединця сім'ї, документи, оригінали диплома, посвідчень, які нам передав сьогодні син, який приїхав і залишає для музею.
Син відомого хірурга взяв участь у відкритті пам'ятника, також колишні колеги медика та друзі. Монумент встановили біля нового хірургічного корпусу обласної лікарні.